Аналізувати сьогоднішній масований обстріл буде і Вікторія Кисельова. Вона вже поруч із нами. Віко, вітаємо тебе.
Вітаю, Олю, вітаю, Настю, всі наші глядачі. Ну, ми бачимо, що не всю номенклатуру, найімовірніше, ворог застосував сьогодні. Ну і, власне, це дещо лякає, тому що ми розуміємо, що в такому випадку носії, наприклад, кинджалів, вони ще можуть бути зарядженими і, можливо, буде друга хвиля, але тут будемо більше аналізувати з експертом, наскільки це можливо саме на сьогодні. Тож масована ракетна комбінована атака сьогодні розпочалася зранку. Червоною була вся територія України. Ну і бачимо, що акцент росіян був саме на західні регіони, з чого все розпочалося. Вранці повітряні сили повідомляли про те, що ворог підняв в небо стратегічну авіацію, бомбардувальники Ту-95МС. Моніторинги писали про 6 таких бортів, а також про 8 Ту-22М3. Окрім того, піднялися і МіГ-31К, це носії кинджалів. Це одна з найшвидших ракет, по суті, що є в Росії. Ще сьогодні повідомляли про пуски балістики з півночі. Окрім того, з Чорного моря, ймовірно, противник запустив калібри, це так само крилаті ракети. Ну і далі про загрозу, що несе кожна з видів зброї, варто наголосити, що сьогодні ворог вперше з 25 грудня підняв стратегічні бомбардувальники Ту-95МС. Експерти зазначали, що з цими носіями в них проблеми, плюс після атаки на Енгельс знешкодили частину пального для цих бортів. Але сьогодні переважно саме Х-101 найімовірніше атакували Україну. Х-101 – це стратегічна крилата ракета класу повітря-земля. Важить вона до 2,5 тисяч кілограмів. Сама бойова частина традиційно 400 кілограмів. Має довжину 8 метрів, летить дуже далеко, 5,5 тисяч кілометрів, а її крейсерська швидкість 720 кілометрів на годину, тобто вона долетає до Києва умовно за 1,5 години. Має відхилення близько 20 метрів і гіпотетично Ту-95МС може взяти на борт одразу 8 ракет. Темпи виготовлення таких ракет 40-50 на місяць.